Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і за цей тиждень купили дванадцять електромобілів для наших підписників, для наших клієнтів. вісім електромобілів відправляємо сьогодні і наступні електромобілі чекають наступного автовоза. Залишається ще чотири місця на наступному автовозі. До нового року можемо ще доставити автомобілі. Nissan Leaf, комплектація Tekna Bose. Такий автомобіль ми виграли на лізинговому аукціоні для нашого підписника, для нашого клієнта. Біленький практичний колір на максимальній комплектації. Шкіряний салон, велика нова навігація, шістдесят два кіловати батареї. Є такі автомобілі шістдесят два кіловати батареї, сорок кіловат батареї. Відповідно, ціна різна. Hyundai Ioniq тридцять вісім кіловат батареї, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Такий автомобіль купили для нашого підписника, для нашого замовника. Є такі автомобілі на аукціоні, кого цікавить, також можемо виграти, купити в Голландії для вас. Максимальна комплектація Executive Line Premium, тридцять вісім кіловат батарея. Наступний електромобіль Opel Ampera, шістдесят чотири кіловати батарейка, також максимальна комплектація на таких художніх дисках, шкіряний салончик. Батарея новенька йде, поміняна по відзивній компанії. Саме основне в всіх автомобілях чесні перевірені пробіги. Всі автомобілі з лізингу. Наступних два автомобіля ми вантажимо. Це в нас топ-продаж Kia e-Niro. шістдесят чотири кіловати батарея. Автомобілі темно-сині, біленькі, автомобілі їдуть для наших підписників, для наших клієнтів. Один автомобіль має незначне пошкодження бампер, але супер ціна по даному автомобілі. шістдесят п'ять тисяч пробігу. Темно-синій, колір дипломат, досить стильний, сучасний колір. Великі нові навігації, автомобілі в збереженому стані. Сохи батареї даних автомобіль сто відсотків. Наступний автомобіль Hyundai Kona, дві тисячі двадцятий рік. Автомобіль весь в рідній фарбі, сорок шість тисяч оригінального пробігу.
Стан автомобіля наближений до нового. Преміум комплектація, шкіряне сидіння, клімат, підігрів сидінь, охолодження сидінь, велика навігація, українська мова. А також в дві тисячі двадцятому році вже є Hyundai Kona підігрів задніх сидінь. І в даному автомобілі йде трьохфазне зарядне. Автомобіль на рахунок трьох фаз швидше заряджається. Наступний автомобіль Hyundai Kona бірюзова, шістдесят чотири кіловати. Автомобіль їде в місто Тернопіль для нашого підписника, для нашого клієнта. Також максимальна комплектація, преміум, підігрів сидінь, стани автомобіля наближені до нових. Люк. І супер автомобіль Hyundai Ioniq п'ять, сімдесят сім кіловат батарея, максимальна комплектація, такий стильний сучасний електромобіль. Також прямує для нашого підписника, для нашого клієнта в Україну, а саме в місто Київ. Кого цікавлять такі автомобілі, будь-які інакші, можемо купити на аукціоні. Чи це дизельні автомобілі, чи, е, бензинові, чи електричні, будь-які автомобілі можемо купити для вас. Дякую за лайки, дякую за вподобайки, дякую за позитивні коментарі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні супер пропозиції. На все добре, до нових відео.